Ви коли-небудь замислювалися, наскільки важлива історія обслуговування вашого автомобіля? Це не просто документація про проведений ремонт, а й ключ до кращого розуміння технічного стану вашого автомобіля та підвищення його вартості на вторинному ринку. Сьогодні ми покажемо вам, як легко перевірити цю історію завдяки нашому веб-сайту Automoli.com. Історія обслуговування – це повний запис усіх проведених ремонтів і технічного обслуговування, таких як заміна масла, обслуговування гальм і капітальний ремонт. Чому це так важливо? Ви коли-небудь замислювалися, наскільки важлива історія обслуговування вашого автомобіля? Це не просто документація про проведений ремонт, а й ключ до кращого розуміння технічного стану вашого автомобіля та підвищення його вартості на вторинному ринку. Сьогодні ми покажемо вам, як легко перевірити цю історію завдяки нашому веб-сайту Automoli.com. Це може допомогти вам переконатися, що ваш автомобіль у хорошому стані, і дати потенційним покупцям впевненість у тому, що він регулярно обслуговувався. Це особливо важливо, якщо ви плануєте продати свій автомобіль. Повна історія обслуговування може значно збільшити його вартість. Автомобіль з документально підтвердженою історією обслуговування – гарантія того, що власник дбав про автомобіль. Покупці готові платити більше за транспортний засіб із чіткою та документально підтвердженою історією. Однак відсутність такої інформації може викликати сумніви та знизити вартість автомобіля. Перевірити історію обслуговування вашого автомобіля на Automoli.com неймовірно просто. Просто введіть VIN свого автомобіля, унікальний ідентифікатор, який можна знайти в реєстраційних документах або на самому автомобілі. У нашому сервісному звіті міститься інформація про виконаний ремонт, дата обслуговування та пробіг автомобіля на момент обслуговування. Це повна база даних, доступна майже для всіх марок і моделей. Таким чином, ви отримаєте повну картину технічної історії вашого автомобіля. Окрім історії обслуговування, наш звіт також містить інформацію про рекомендовані процедури обслуговування, допомагаючи вам спланувати майбутнє технічне обслуговування та уникнути дорогих поломок. Наприклад, звіт містить інформацію про рекомендовані інтервали технічного обслуговування, такі як заміна масла кожні 15 тисяч кілометрів або перевірка гальм. Уся ця інформація зручно представлена в одному місці, що дозволяє легко підтримувати ваш автомобіль у відмінному стані. Не чекайте, поки незначна проблема перетвориться на велику проблему. Відвідайте Automoli.com, введіть VIN-код свого автомобіля та перевірте його історію обслуговування. Візьміть під контроль свою безпеку, залишайтеся впевненими на дорозі та максимізуйте вартість свого автомобіля. Automoli.com – ваше надійне джерело надійної інформації про транспортні засоби. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати та поділитися. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поділіться ним з іншими, щоб допомогти їм також бути в безпеці. До зустрічі в наступному відео.